Ну що ж, неочікуваного всього українцям, вочевидь, замало, бо напередодні побачили в небі ен ел о. Почали е, фотографувати, почали робити відео мешканці міста і викладати в телеграм-каналах. Зрештою, виявилося, що е, цей невідомий е, літаючий об'єкт, е, він дійсно пролітав над містом, дійсно випромінював незвичне сяйво і дійсно, це не космічний корабель інопланетян, а всього лише ракетоносій Аріан шість. Напередодні її запустило Європейське космічне агентство з космодрому в Південній Америці. Ракету розробляли тринадцять європейських країн на чолі з Францією. Аріан шість має доставляти вантаж на орбіту, а також допомогти Європі скласти космічну конкуренцію зі Штатами. Але я знаю реакцію українців такі, що ще інопланетяни? Ну давайте, заходьте. Тим паче скоро День Незалежності, як було в тому відомому фільмі з Віллом Смітом. Розберемося.
Так, українцям вже нічого не страшно, подекуди здається, це саме так. І